Друзі, всім привіт! Wargaming нарешті, нарешті, нарешті показали нам додаткову главу тимчасову бойової перепустки, яку вони, в принципі, обіцяли, в нагороду, за яку ми можемо отримати преміум танк. І на секундочку, я думаю, що ніхто з вас не вгадав, що це буде за преміум танк, тому що 56 ТП, танк, який досі ніде не світився, і, чесно кажучи, я взагалі його бачу вперше. Ну, може, хтось десь і бачив, можливо, там якісь відомі супер-пупер блогери, в яких є інформація, якісь там інсайдики, то вони були в курсі, але в публічному просторі, принаймні, я не бачу цієї інфи. От, що ж це така за глава? Називається вона «Пісня про зубра», і пройде вона з 21 по 31 липня. Главу активувати вам потрібно буде вручну. Тим не менше, прогрес там тієї глави, яку ви зараз проходите, він у вас не скинеться, нічого страшного не станеться. От, в нагороду ми отримуємо преміум танк, важкий преміум танк 8 рівня 56 ТП. Що хотілося б відзначити по цьому батл пасу? Перше, що тут в главу тепер в базові нагороди входить сам преміум танк. Тобто для отримання преміум танку не обов'язково купувати поліпшену бойову перепустку, так як це було з Термінатором. О, тут ви можете купити поліпшену бойову перепустку і взяти більше трошечки нагород, там самі бачите які, і взяти для нього стиль. Стиль 2D не супер щось, тому, скажімо так, ну, в принципі, можете не вкладатись. Ви нічого не втратите, якщо не купите поліпшену нагороду. Плюс до того, тепер же, для того, аби отримати поліпшені нагороди, раніше ви могли придбати лише за 2500 золота, цього разу Wargaming нам дає вибір. Ми або витрачаємо 2500 золота, або 87 500 вільного досвіду. У таких, знаєте, задротів <laughs> вільного досвіду достатньо, тому вони голду можуть не донатити, не витрачати собі, вільний досвід закинули і не паряться. Оце насправді дуже круто. Тим паче в нагородах ви тут компенсуєте собі 14 тисяч вільного досвіду. От, але що ж це за танк? Власне, ми тут зібрались з вами заради цього танку, а не якихось там вільних досвідів чи ще якихось нагород. Мінус 9 УВН тут нам пишуть. І давайте подивимось його ТТХ, який нам показують Wargaming. Це по, і знаєте, загальній відомості. Значить, середня шкода в нього 390 одиниць. І не дуже це добре, тому що далі ви побачите його КД. Пробивання броні 221 мм базовим снарядом, 252 голдою, 68 фугасом. Дуже добре, в принципі, це добре, фармити це дозволить вам спокійно. Міцність 1450 хп, маловато.
Для важкого танку це маловато. Максималка 40 вперед, 14 назад. Що то, що то, дуже погано. А дуже погано я вам зараз розповім чому. Ви все побачите. Ви можете подумати, просто важкий танк, ну блін, непогано, чого ти кажеш, що погано. Побачите, все побачите. Значить, вогнева потужність дещо детальніше вже. Пробиття дамаг я сказав. Розкид 0,34. Дуже круто. Дуже круто, розженеться, буде 0,32, там, а може і 0,31 навіть вдасться. Дивлячись, яке обладнання, польова модернізація. Зведення 2,3, гармата дуже хороша. Як для 8 рівня, само собою. Як для 8 рівня, в принципі, вона кайфовенька буде. Боєзапас на 35 снарядів, це більш ніж достатньо, але час перезаряджання 14,5. Дуже довго, дуже-дуже довго. Танк без ДПМний. КВН, значить, у нас мінус 9 донизу, 20 догори. Снаряди. Базовий ББшка 1000 метрів на секунду летить, це дуже круто. І під калібр 1267. Снаряди, от в плані гармати претензій взагалі немає. Гармата дуже крута, за виключенням, звичайно ж, цього ДПМ. Далі живучість. Тут у нас маскування, те, що нам, в принципі, не потрібно. Огляд 380, добре для 8 рівня ТТ. Броня тут 80-80 корпус, ну ви вже бачите 80 ВЛД, але це нічого страшного. Зараз ми поговоримо про це детальніше, я вам покажу. Рухливість у нас, значить, потужність двигуна 900 кінських сил, питома потужність 16,1. При 16,1 він має набирати максималку, ну прям сходу, одразу. Але ви ж знаєте, буває таке, що на ділі воно чомусь так не виходить. Хоча, я кажу, він повинен сходу її набирати. Швидкість повороту шасі, в принципі, непогана. А от тепер перейдемо до розчарування. А ось вашій увазі і розчарування від цього танку. Ну, перше, подивіться, який він автобус. Довжелезний корпус, просто величезний, десь за якоїсь будівлі будете показувати оці катки, які пробиваються. Високий, танк дуже високий, там нам писало, що 200 мм броня. Опа, в башті 200 мм масочка, ось пласка частина сюди пробиватиметься ББшками. Але вона не всюди така. Башта, в принципі, тут є такі зони дуже-дуже-дуже хороші. Лючок 100 мм. 100 мм лючок, <laughs> самі розумієте. Ну, проти БЗ 176 на цьому танку перестрілюватися я б не став. З близьких дистанцій, інакше вам просто габела сходу. Є тут слабкі зони, які пробиваються, але опа, 80 мм. І ось ці 80 мм, в принципі, без нахилу взагалі. Хоча, як так подивитись, начебто нахил є, але дає приведеної броні всього-навсього 150. Ви уявляєте, 150. Вас сьомі рівні бебехами з деструкторів, да, з будь-якої гармати будуть пробивати вас сюди.
І ви скажете, треба грати від башти. Так, на якомусь умовному Вестфілді, піщанці від оцих барханів можна грати від башти. А як ти гратимеш від башти, якщо ти, припустимо, попав на Хімки, на Руїнберг? Через свою висоту танку я впевнений, що коли ти заїжджатимеш у вікно, тебе не стирчатиме одна башта. В тебе все одно буде видно край корпусу, оця верхня частина корпусу буде видно, і тобі напихуватимуть от сюди. НЛД 70 мм, ну НЛД тут ладно, де НЛД ми не придираємося, НЛД в принципі нормально, але ВЛДшка, як це треба виїжджати, щоб воно танкувало? Тільки зверху треба бути. Причому бачите, наскільки вище. Отут уже йде рикошетний кут. Так, уже тут рикошетить снаряд, але це аж настільки треба бути вище. На ньому завжди ви повинні будете знаходитись вище за свого противника. Інакше він вас просто рватиме сюди. Ви ж розумієте, що всілякі безешки пробивають сюди фугасами. А якщо стріляти зверху вниз, то у вас досить таки багато там і десяток пробиватиме фугасами. Борти 80 мм, в принципі, для 8 рівня я не можу сказати, що це погано, це добре. Це досить таки добре, годиться. Але є отака от випукла частина, циліндр оцей. Як от є ж такі 62, 116 F3 виступає. І тобто, коли ти танкуєш бортом, в принципі, на твій борт там 80 мм всім начхати, тому що всі будуть цілитися от сюди, де 150-120 проведеної броні, і сюди вас без проблем пробиватимуть. Коротше, враження від танку неоднозначні, але 100% я вам раджу його собі зафармити, тому що, перше, це танк на халяву. Якби, ну, суто навіть ви зможете його тупо продати просто, чи обміняти по тому ж таки трейдину і взяти собі нормальний танк. Тому за безкоштовно танчик годиться. Побачимо, як він буде гратись в рандомі. Я думаю, що в певних ситуаціях він щось зможе видавати. Але очікувати, що він буде супер імбою, там такою, знаєте, достойною нагородою, маю величезні сумніви. <laughs> Навряд чи він таким буде, тим не менше, зафармити вам я його раджу. Терміни у вас, як уже говорилося, з 21 липня по 31. Тобто у вас буде 10 днів. 10 днів, щоб пройти 50 рівнів цього Battle Pass. 50 етапів. Можете ви докупляти етапи, в принципі, це не дивно, за 250 золота кожен. Не знаю, я постараюсь, треба буде максимально задротити, його отримати, якби і потестити.
Я знаю, вже визначитись остаточно з ним. Ну, я ж кажу, танк безкоштовно, тому беріть. Але не очікуйте, що це буде супер-пупер імба. Я вже вангую, що слабкі гравці на ньому нічого не покажуть, тому що ДПМ відсутній, броні як такої немає в нього. І, ну, слабких гравців буде від нього однозначно горіти. Скіловики не впевнені, що теж будуть демонструвати якісь захмарні результати, але щось там демонструвати зможуть. Тому, панове, в принципі, танчик беріть, нагороди, окрім танчику, там ще непогані. Тому бажаю вам успіху, підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цього танку. Не знаю, може у вас інша думка. Будете ви його старатись собі забрати на аккаунт чи ні. Діліться своїми думками, я обов'язково все читаю, на все відповідаю. До зустрічі!